Ну що, друзі, забрала своє замовлення з цього каталогу. Зараз вам покажу, що я для себе замовила. Ну, по-перше, взяла щітку для ніг. Колись вже давно її брала, і вона мені дуже подобалась, тому вона по акції собі взяла. Вона дуже класно чистить. Ну, у мене підписка на жіночий пек, тому що я його п'ю сама. Також взяла маску для ног. Ця маска для ног, вона дуже сильно круто розм'якшує ступні і робить їх прям м'ягесенькими-м'ягесенькими. Тому, ну, працює на 100%. Далі, у мене закінчився крем під очі. Цього разу взяла собі зелений від зморшок. Далі я взяла вітамін Д. Буду пити, і прикольно, що його тут 90 капсул, як було написано, чи я правильно зрозуміла, сподіваюся, що так, то це виходить на 3 місяці, оця баночка. От, тому взяла, думаю, буде мені і малому. Зараз сонця вже мало, а вітамін Д підіймає імунітет. Тому нам він дуже важливий в період, якраз коли недостатньо сонця і йдуть захворювання. І взяла спробувати для себе нашу новиночку. Це помада, яку я взяла нюд колір. І зараз спробую вам показати, як вона виглядає. Завтра вже буду фарбуватися. Так, оп, отака кісточка. І зараз на руці покажу. Так, коли сам все знімаєш, ну не дуже зручно. Так, хотіла класно показати на руці. Зараз. Так, на руці виглядає отак, ось такий колір. Отак воно мерехтить, дуже прикольно. Дуже класний такий тюбік. Ну, завтра буду пробувати на губах.
Боня! Бонь! Зайди додому, що ти там завелася? Іди сюди.
Чого ти? Чого ти завелась?